Ми, як ізраїльтяни, як люди, ми, так би мовити, йдемо далі. Ми продовжуємо наш день з важким серцем, але, так би мовити, ми не знаємо, що ще робити, окрім цього.
Нічого ми не можемо.
І це дійсно сумно. Ти звикаєш до цього. Це найгірше. Ти звикаєш до того, що люди вмирають.
Ну, стійкість тут дуже сильна, тож це позитивний ефект, що люди продовжують йти вперед. Бо ми були би, я завжди кажу людям, які відчувають провину за усмішку, знаєте, з усіма заручниками, які ще там, і всіма родинами, які страждають, відчувають провину за відпустку. І я кажу: ні, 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 бо якщо ми будемо нести біль усіх на своїх плечах, ми впадемо. І якщо ми впадемо, також ми всі просто як впадемо.
І також за що ви боретеся? Ви боретеся, коли повертаєтеся з Гази, якщо хтось є бойовим солдатом, ви боретеся, щоб повернутися і побачити людей. Я знаю, що це важко для людей.
У мене є друзі, які, так би мовити, воювали на всіх, так би мовити, різних фронтах. І іноді це так, ніби вони не розуміють, чому люди сидять у кафе, чому люди посміхаються, чому люди сміються. Але потім, я думаю, багато з них дійшли глибшого висновку, кажучи: о, так, ось за що я борюся, я борюся за Захід, я борюся за наші цінності, я борюся за те, щоб сидіти в кав'ярнях і замовляти свою каву. І як не потрібно хвилюватися, що терористичний напад.
Так. Тож ти маєш.
Нас.